Привіт, малята! Я вам хочу запропонувати послухати казочку про маленьке ведмежа Умку. Чи знаєш ти, як побудувати гарний барліг? Я навчу тебе. Треба вирити кігтями невеличку ямку і лягти в неї. Сніг сипатиметься на тебе, а ти не ворушися. Під снігом сховаються спина, лапи, голова. Не хвилюйся, ти не задихнешся. Від теплого дихання в снігу з'являється віддушина. Ти відлежиш бік, і в тебе затерпнуть лапки. Терпи, поки над тобою не виросте велика кучугура. Тоді боками утопчи снігові стіни. Потім стань на лапи і вигни спинку. Підніми вище стелю. Якщо не лінуватимешся, у тебе буде гарний барліг, просторий і теплий, як наш. Так велика біла ведмедиця вчила маленького ведмежа Умку. У барлозі було темно, на дворі стояла довга полярна ніч. Час лягати спати, сказала ведмедиця та поклала Умку на бочок. Але Умка не хотів спати. Він крутився, дригав лапами, потім сів і сказав: «Розкажи про рибу». У далекому теплому морі, почала ведмедиця, де немає крижин, живе сумна риба сонце. Вона велика й кругла і плаває лише прямо і не може ухилитися від зубів акули. Тому і сумна. Умка уважно слухав і смоктав лапу. Потім він сказав: «Шкода, що сонце риба, і акула з'їла його, тепер сидимо в темряві». Сонце – це не риба, заперечила ведмедиця. Воно плаває в небі у блакитному верхньому морі. Там немає акул, там птахи. А коли ж воно пливе? Спи. Коли ти проснешся, буде сонце і буде світло.
Умка прокинувся від того, що в нього засвербіло в носі. Увесь барліг був залитий блакитним світлом. Блакитними були стіни, стеля і навіть хутро ведмедиці. «Що це?» – запитав Умка. «Сонце». «Припливло?» «Зійшло. Воно блакитне з риб'ячим хвостом. Воно червоне і ніякого хвоста у нього немає». Умка не повірив, що сонце червоне і без хвоста. Він заходився копати вихід з барлогу. Яскраве червоне сонце вдарило Умку сліпучим променем. Він зажмурився і чхнув, і, обдираючи боки, видерся назовні. Свіжий, прудкий вітер віяв над землею. Умка підставив ніс і відчув безліч запахів. Пахло морем, рибою, птахами, землею. Умка вирішив, що так пахне сонце. Умка бігав по снігу, качався, перевертався, і йому було дуже весело. Він підійшов до моря, опустив лапу у воду та й лизнув її. Лапа виявилась солоною. Цікаво, верхнє море небо теж солоне? Потім він побачив дим, дуже здивувався і запитав, що там? «Люди», – сказала мама. «А хто такі люди?» Ведмедиця почухала за вухом і сказала, «Люди – це такі ведмеді, які завжди ходять на задніх лапах і можуть зняти з себе шкуру». «А в морі вони не водяться?» – запитав Умка. «Ні, вони потонуть у морі, їхнє хутро не вкривається жиром, воно одразу обледеніє. Вони водяться на березі, коло диму. Від них пахне димом. «Піду подивлюся», – сказав Умка і побіг у бік диму. «Умко, Умко, куди ти, не ходи туди!» – крикнула ведмедиця, але Умка вже побіг до людей. Він біг довго, поки не опинився на сніговій галявині з темними острівцями землі. Умка понюхав землю, земля пахла смачно. І тут він побачив незнайомого ведмежа на двох лапах. На щоках і на підборідді у нього не росла шерсть, а ніс був рожевий, а не чорний. Незнайомець подивився на Умку і побіг геть.
Та й біг він не на чотирьох лапах, а як було б зручніше й швидше, а на двох задніх. А передніми просто махав без користі. Умка побіг за ним. Тоді дивне ведмежа, не спиняючись, скинуло з себе шкуру і кинуло її на сніг. Умка зупинився, понюхав. Гарна шкура, але ж де хвіст? Потім довгоноге ведмежа скинуло голову. Голова виявилась порожньою, без носа, без пащі, без очей. Тільки великі пласкі вуха бовталися з обох боків, а з кожного вуха звисав тоненький хвостик. Умка підхопив порожню голову і побіг далі, доганяючи незнайомця. У того, виявилося, була ще друга голова з очима, з носом, з усім, що треба. Нарешті Умка наздогнав довгоногого. Той одразу впав на землю. Умка нахилився до нього і понюхав. Пахло не димом, а молоком, і Умка лизнув його щоку. «Ходімо купатися», – сказав Умка і побіг до моря. Довгоногий побіг за ним, підбираючи по дорозі все, що він порозкидав. Вони побігли до моря, але незнайомець не став купатися, він залишився на березі, а Умка пірнув у воду. Умка довго плавав, пірнав, він спіймав сріблясту рибку, але коли вийшов на берег, нового незнайомця ніде не було. Червона риба сонце пливла по синьому верхньому морю небу, і стояв великий день. Барліг почав танути і наповнюватися блакитною водою, але коли є сонце, барліг не потрібен. Якось велика ведмедиця сказала: «Пора нам перебиратися на крижинку. Ми попливемо по північних морях». А довгоногі ведмеді люди плавають на крижинках? Плавають, тільки найсміливіші. Тоді пливемо, сказав Умка. Мати і син озирнулися на рідні місця і попливли. Умка з мамою, як усі білі ведмеді, стали жити на крижинах. Вони полювали, ловили рибу, а крижинки все пливли й пливли, уносячи їх від рідного берега. Прийшла зима. Весела риба сонце попливла кудись по верхньому морю, і знову стало темно. У полярній ночі не видно ані Умки, ані ведмедиці. Зате в небі загорілися яскраві зірки. З'явилося два зоряних ковші. Великий ківш, велика ведмедиця Маленький ківшик мала. І коли довгоногий ведмежа хлопчик, що живе на березі, виходить на двір, він шукає очима маленький ківшик і згадує Умку. Йому здається, що це Умка крокує у високому небі, і за ним іде мама, велика ведмедиця.